Місця, де заборонено стоянку в числах. По-перше, стоянку заборонено в місцях, де заборонено зупинку. Але так як відео про зупинку вже є на моєму каналі, то саме зараз я хотів би розказати про місця, де заборонено стоянку, але зупинка при цьому дозволяється. І як бачите, біля мене є чотири числа, які ми зараз використаємо. Це два метри, п'ять метрів, п'ятдесят і сто метрів. Почнемо з двох метрів. Стоянка заборонена на тротуарах, крім легкових автомобілів та мотоциклів, які можуть бути поставлені на краю тротуарів, якщо для руху пішоходів залишиться щонайменше два метри. п'ять метрів. Стоянка заборонена ближче п'яти метрів від контейнерних майданчиків або контейнерів для збирання побутових відходів. Але ще раз нагадую, що стоянка забороняється, зупинка при цьому дозволяється. Далі п'ятдесят. Стоянка забороняється ближче, ніж п'ятдесят метрів від залізничних переїздів з обох боків. І залишилося сто метрів. Стоянка заборонена поза населеними пунктами, в зоні небезпечних поворотів і випуклих переломів повздовжного профілю дороги з видимістю або оглядовістю менше ста метрів хоча б в одному напрямку руху. Мається на увазі, якщо ви хочете поставити свій автомобіль на стоянку поза населеним пунктом, то треба знайти таке місце, де дорога добре проглядається і вперед, і назад, мінімум на сто метрів. Якщо хоч в одну сторону не видно на сто метрів, значить стоянка буде заборонена. І надіюсь, що мої відео допомагають вам у вивченні П Д Р. І як зазначено в правилах дорожнього руху, будьте взаємно вічливі. Всім пока!